Куди ви йдете, по що і які у вас емоції?
Іду по свій протез новий, позвонили, сказали, що є протез. Не знаю, відчуття таке, аж мурашки по шкірі.
Це Юрій Бахір, йому тридцять три роки. Він втратив частину руки внаслідок мінно-вибухової травми.
Чи є?
Ну що, Юра? <laughs> Так, у вас буде така, я вам ще поки що не казав, що ви, ну, такий сюрприз. Ми говорили про одну руку, але спільно з нашими американськими колегами ми змогли зробити вам. Глядіть, будь ласка.
Нічого собі.
<laughs>
Можна і приміряти.
Та як не можна, то ваша рука.
Юрій став другим українцем, якому встановили найлегший у світі протез. Його надрукували на три де принтері. Протез – розробка американської компанії. Його можна встановлювати одразу після загоєння ран на ампутованій кінцівці.
Yeah, that's great.
О!
Вдома на Юрія чекає дружина та донька.
Часто, що вона запитує: тато, коли тобі купимо руку? А може вона в тебе відросте? А може десь, каже, Боже тобі дасть другу руку, ти проснешся, і вона виросла.
У черзі на протез сорокаоднорічний Олександр Яшук. Чоловік втратив частину руки у боях біля Чорнобиля.
Що, Олександр, жмем руки? Давай попробуємо.
Тисне, тисне.
А ну.
Відчуємо, як воно там тисне.
Так. Тисне.
То ще
Ну.
Чекай.
О.
там.
Є.
Усі, хто потребує протезування, можуть звертатися до Національного реабілітаційного центру «Незламні» Першого медоб'єднання Львова.
Протез надрукований на три де принтері. Це протез, вироблений у США компанією Unlimited Tomorrow. Він використовується для первинного протезування. Тоді як усі біонічні протези можна встановлювати тільки щонайменше за півроку, а то краще й за рік після ампутації.
Зараз центр «Незламні» разом із благодійною платформою «Добро точка ю а» збирають гроші на придбання постійних біонічних протезів для українців, які постраждали від війни. Олена Данило, Суспільне новини Львів.